Сором і провина – різні речі. Роздуми над Словом Божим на понеділок сьомого Великоднього тижня. Того часу учні сказали Ісусу: «Ось нині ти відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога». Ісус відповів їм: «Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні. Я переміг світ». Сьогоднішнє Євангеліє вразило мене словами учнів. В інший спосіб сказане можна інтерпретувати так: ну нарешті ти вже говориш зрозумілі речі. Не треба нам тих казочок, яких ми не розуміємо. З їхніх слів також складається враження, нібито Ісусові подобалось, що вони його постійно перепитували, а їм це набридло. І лише зараз вони визнали в ньому Божого Сина. На місці Ісуса я точно побразився, або щонайменше чути таке було б неприємно. Але чи не нагадує мені чогось ця поведінка апостолів? Так, часто Ісуса важко було зрозуміти, і їм доводилось його перепитувати про значення сказаного. Ми також продовжуємо спілкуватися з Богом. Господь говорить до нас через Слово, через людей, через обставини життя. Але з власного досвіду знаю, що особливо важко зрозуміти Божу волю в тих обставинах, у яких хотілося би дістати чітку відповідь. І коли її немає, а час підганяє, я починаю нервувати. Приходять думки: ну що так важко чітко показати твою волю? Однак, коли буває, що Господь чітко дає зрозуміти свою волю, чорним по білому, тоді віра ніби укріпляється і приходить полегшення. В таких випадках моя поведінка не дуже відрізняється від поведінки апостолів із сьогоднішнього уривка.
Також в оригінальному тексті цього євангельського уривка використовуються слова «Настав час, щоб ви були розсіяні». Слова вживаються в пасивному стані, ніби апостолів хтось мав би розсіяти. Часто нам треба пізнати свою слабкість, щоб по-справжньому зрозуміти Божу силу і любов. Цікава відповідь Ісуса. Він не зосереджується на приземленості апостолів і моїй також. Він попереджає їх про випробування і запевняє у своїй любові наперед, авансом. Він знав, що коли вони залишать його одного, а потім знову зберуться після Воскресіння, їх пригнічуватиме відчуття провини та сором за те, що покинули його і виявилися боягузами. Нещодавно я читав цікаве дослідження американської психологині Рене Браун, яка досліджувала почуття сорому. Виявляється, це одне з найсильніших, але водночас одне з найбільш прихованих почуттів, які повільно і непомітно руйнують людину. Сором змінює наше життя, наші дії, спосіб мислення. Він має глибокі корені. Почуття сорому нашіптує «ти поганий», на відміну від почуття провини, яке каже «твої дії були поганими». Натомість у тому ж дослідженні говориться, що почуття сорому руйнується справжньою акцептацією, прийняттям людини такою, якою вона є, не осудженням. Ісус знає наші слабкості, промахи та невірність і наперед запевняє нас у своїй любові. Він не хоче, щоб ми втрачали Його, себе і час для коперсання в почутті сорому. Не хоче, щоб ми відходили від Нього. Він хоче, щоб ми були здатні пробачити себе, як Він нас пробачає. Він наперед уже нас любить. Він переміг світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.